Вітаю, друзі! З вами AutoPOINT. Хотів би розповісти початок, як у нас проходить нового тижня, нової робочої неділі, що у нас відбулося до цього, тому що багато чого відбулося. По-перше, багато машин було привезено на комісію у нас, багато машин приїхало нових, цікавих. Ми їх вам зараз покажемо. Крім того, декілька машин покинули наш майданчик. Чому? Тому що вони були продані і знайшли собі нарешті нових власників. По-перше, це у нас Kia Soul була продана. Також у нас був Passat B сім Універсал проданий. Машини класні, машини чудові. І я дуже радий, що вони знайшли своїх власників. Зараз ми покажемо саме машини, які були у нас нові привезені за вихідні, що у нас ново відбулося. Hyundai Grandeur, дві тисячі дванадцятий рік, три літра бензин, автомат, машинка дуже прикольна, дуже класна, гарна. Фактично нова машина, сто сімдесят дві тисячі пробігу у даного авто. Всередині все дуже симпатично виглядає, тому ось ця машина чекає, якщо що, нового власника. Тому зверніть увагу, якщо вам потрібна саме така машина, можете приїжджати до нас, отримати її собі на руки. Це взагалі без питань. Opel Zafira, двохлітровий дизель для тих людей, яким потрібна велика машина, щоб багато місця в неї влазило, щоб багато речей. Саме для вас така машина. І при цьому вона буде у вас економічна і е, дешева. Вартість даного авто чотири тисячі, тому таке авто також має. Ми в наявності. Приїжджайте. Hyundai Tucson. Останнім часом до нас багато вже нарешті Hyundai приїжджає. Це мені подобається, тому що дуже багато людей у нас запитувало по поводу Hyundai, що у нас є. А, і нарешті у нас ось є ось такий от Hyundai Tucson. Рік у нас п'ятнадцятий рік даного авто. Тому кому потрібно саме отакий от е, кросовер, будь ласка, до ваших послуг. Що ще? Що ще? Оці обидві машини також до нас завітали. Тут у нас Джелі, тут у нас Лянча. Тому любителям, поціновувачам італійського автопрому або ось китайського автопрому, яким подобаються саме такі машини, можете приїжджати. Ціна даного авто чотири тисячі, даного авто ціна дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Така красуня на механіці, така красуня на автоматі, кому потрібна, також вони у нас є. Копійка, копійка також у нас B M W з'явилася, також в продажі. До речі, у нас в Телеграмі, в Інстаграмі, в Тіктоці буде вся інформація більш детальна по кожному авто, тому якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Ця вся інформація буде по кожному автомобілю там. І ви також можете там одразу і написати нам, замовити авто без питань. Наприклад, ось таку от копієчку, одна вже копійка у нас стоїть. Але а, кому саме потрібна копійка в такому чорному кольорі, Бога раді, вона також є. Тому, друзі, машин більш ніж достатньо на будь-який смак, на любі ваші забаганки. Тому кому потрібно, Бучанський район, село Білогородка, Софіївська дев'ятнадцять, AutoPOINT, ось площадка одразу під дорогу, я думаю, ви її не пропустите. Тому кому цікаві авто, кому потрібно оновитися, купити нову автівку, ви знаєте, до кого звернутися, ви знаєте, куди приїхати.